З Євгеном Бондарчуком та Романом Дідківським двадцять першого лютого попрощалися у Житомирському Свято-Михайлівському соборі. Євген Бондарчук став на захист України із дві тисячі п'ятнадцятого року.
Він був дуже доброю дитиною. Він дев'ять років служив на війні, відколи вона почалася. Він казав, хто, хто піде, мамо, захищати, як не я, я піду захищати. Він хоробрий був, дуже мужній. Він казав, мамо, я сильний, я козак, і ви тримайтеся, ви сильні.
Ми не до останнього дня не вірили, що це він. Ми думали, що він в полоні, що він поранений, що він вернеться. Ми навіть не думали, що поки не підтвердилося. Це дуже жалко. Ну, якщо чесно, ми до цих пір не віримо, що його немає.
Він був мужній, він був сміливий. І найголовніше, він був патріотом нашої України і а, він герой.
Пам'ятного раба Божого новопреставленого воїна Євгенія.
Родом Євген Бондарчук із міста Хмільник Вінницької області. Навчався у школі села Молочки, що на Житомирщині, закінчив профтехучилище у Хмільнику та Житомирський коледж будівництва і архітектури.
Гарний хлопець, гарний юнак, допомога, така права рука у куратора, завжди готовий був допомогти, знаєте, і ремонтні справи, тому що хлопці, які приходять після училищ, у них вже руки поставлені, вони вміють працювати, швидко включаються в роботу. Тобто такий хлопчина, якому не треба було там казати довго, просити, людина, яка була на своєму місці.
Після строкової служби у лавах Збройних сил України Євген Бондарчук підписав контракт на службу як професійний військовий. Чоловік одночасно навчався і у Житомирській політехніці, здобувши диплом бакалавра за спеціальністю кібербезпека.
Старався завжди е, трохи удосконалювати себе, е, навчався постійно, планував е, просування по своїй військовій кар'єрі на офіцерських посадах, тому що е, був командиром в своїй частині, командиром підрозділу.
Загинув Євген Бондарчук чотирнадцятого лютого. Захиснику виповнилося тридцять років. У Євгена залишилися мама і дві сестри. Роман Дідківський був артилеристом. Захисник помер у шпиталі від поранень.
Він завжди переживав за Україну. І в перших рядах він пішов воювати.
Він був артилерістом, він був. Як він загинув, його поранили, важко поранили. Він лежав в Дніпрі в госпіталі, боровся за життя, і ми думали, що він виживе.
Роман Дідківський був патріотом України, йому виповнилося двадцять років.
Його була мрія, я от коли виросту, я буду вас захищати. Але знайте, всі наші вороги будуть побиті. Це йому було тільки дев'ять. Але сьогодні прийшов такий час, що ці вороги дійсно настали. Ці вороги дійсно забрали на сьогодні нашого, нашого героя.
Пішов захищати батьківщину, так, щоб ці орки не прийшли до нас, до хати, щоб був мир, спокій. Вірив, що буде перемога.
За приснопам'ятну раба Божого новопредставленого воїна Романа, за спокій, блаженну пам'ять його Господу помолимось.
Мені запам'яталося те, що він ем, ну, такий був жвавий, веселий, цілеспрямований, хотів бути сильним. З першого дня брав участь у бойових діях і навіть отримав орден від президента України Зеленського.
Роман Дідківський, житомирянин, закінчив школу номер один, відслужив строкову службу у лавах Збройних сил України.
З початку повномасштабної агресії Рома жодного разу не просився у відпустку, жодного разу навіть не натякав на відпочинок. А він говорив бабусі, говорив татові, мамі, що ось переможемо, отоді я приїду на відпочинок, отоді я буду відпочивати. Кожна втрата наша має бути у наших серцях, у наших душах, у наших вчинках. І саме тільки в єдності, тільки в пам'яті про наших захисників ми матимемо перемогу.
У захисника залишилися батьки і сестра.
тридцять вісім квартир літніх житомирян утеплили волонтери Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» з січня дві тисячі двадцять третього року. Окрім утеплення, волонтери надають житомирянам допомогу у вигляді засобів гігієни.
Можна? Ми сьогодні завітали до Володимира Миколайовича з новими нашими волонтерами нашої турботи, зробити йому утеплення і принесли засоби гігієни. Тут і порошочок, тут і кремчик для бриття, після бриття, ну все, що потрібно людині.
Ця допомога мені дуже важлива. Пенсія маленька і придбати це все дуже складно.
сімдесятитрьохрічний житомирянин Володимир Шевчук живе один. У жовтні минулого року втратив дружину.
Вона хворіла дуже довго. Вона лежача була, дуже тяжко. Ну ж, самотній. Сидиш тут, як з цим телевізором балакаєш. Є син, він живе в, в, З дружиною в другому домі, він служить, то його нема часу. Він часто їздить в командировки туди, на, на фронт, туди й назад, туди й назад. Він вже раз десять, мабуть, там був.
Допомогти з утепленням чоловікові запропонувала Таїса Войцеховська.
Пропонували мені і промірили все, і зроблять, мабуть, так думаю.
А що саме будуть робити вам?
Утеплення під, під вікном і утеплення дверей. Тому що е, холодно, у мене печки, то топиш, а воно все виходить на вулицю.
У мене є таке утеплення, хоча б у мене своє, але я під батареї провела.
Давно?
У дві комнати. Ну, вже років чотири-п'ять. І воно реально допомагає.
То, що треба. Вищий клас.
Коробку вхідних дверей господаря волонтери облаштували ущільнювачем.
Цей ущільнювач рекомендований був будівельниками, ми консультувалися. Це найбільш ефективний, тому що ця гума, вона займає ту позицію, яка потрібна, щоб двері щільно приставали до коробки.
Дути не буде, вже буде нормально, класно.
Наразі у волонтерів сорок дві заявки від житомирян про подібну допомогу. Допомагають волонтери у рамках проєкту від благодійного фонду «Карітас Франція».
Допомога самотнім літнім українцям пережити тяготи зими під час війни. Надав нам його Карітас Франція. Звернулися люди до нас сорок дві, утеплено вже тридцять вісім квартир.
Волонтери допомагатимуть з утепленням домівок літніх житомирян протягом наступних чотирьох місяців. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Тривога. Працює П В О, звичайно. Мама, а ракет не буде. Не буде, не буде ракет, не буде.
шістнадцятирічна Вікторія Плахотнюк пише з десяти років. Спочатку це були казки, оповідання, фанфіки, потім вірші про природу та тварин. Зараз вона пише про війну.
Вона пише те, що вона бачить, скажімо так, в новинах. Якщо, наприклад, сьогодні є якась новина про солдат, про наш наступ, відразу хвилин десять і вірш. Потім, наприклад, був деокупований частково там Херсон, вона на цю тематику написала вірш. Тобто це залежить від дня, від новин, те, що вона почула, те, що вона побачила. Бували навіть моменти, там, я не знаю, перша година ночі, бачу, вона не спить. Їй якась думка прийшла, і вона її відразу занотовує.
Тато Вікторії Ігор каже, що пишається донькою.
Ну, доньку свою любим, вона дуже красуня, молодець. Ну і дуже гарні вірші пише. Ось вірш «На добраніч для тата».
От. Мого тата солов'їні крила, мого тата руки золоті. Коли поряд тато, я щаслива, в мене все виходить у житті.
Свої думки та вірші Вікторія записує в телефон. В її доробку понад сто поезій, серед яких тридцять про війну.
Це вона всі свою душу, всі думки вкладає у вірші, так? І вона дуже переживає за наших воїнів і за наших людей, особливо за діток. Там дуже багато віршиків про діток, які осталися знедолені.
А ще Вікторія збирає посилки для військових. Дівчина говорить, що зраділа, коли поранений боєць подякував їй.
Щиро дякуємо за подарунки. Дякую. Слава Україні, героям слава!
Мріяла про те, щоб, наприклад, якусь все ж таки посилку, ту, яку вона відправляє для Збройних сил України, вона мріяла, щоб ту посилку десь отримав Залужний, щоб вона бач-, щоб він також побачив, що вона долучається до того, щоб була перемога якнайшвидше.
Я люблю Валерія Залужного. Це мій кумир. Я хочу з ним зустрітися і поспілкуватися. Я присвятила йому вірш. Валерій Залужний, він справжній герой. Він всіх окупантів зжене на убой. Незламно керує він З С У, щодня він має ідею нову.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк. Новини. Суспільне. Житомирщина.
Доброго здоров'я! А що, малята, мабуть, здогадалися, хто я такий? Я вівчар.
Актор Житомирського академічного театру ляльок, нині військовослужбовець Костянтин Мілько вперше за десять місяців грав у виставі.
Я мобілізований. У нас по закону кожен раз в тиждень має право на увольнительну, <laughs> відпускають. На репетицію я не приїжджав, тому що ця вистава мною зіграна, мабуть, не одну сотню разів. Тому за такий період часу пам'ятаєш усе. І ну, перші хвилин п'ять якісь такі трошки розгубленість така була на сцені. Боявся, що може, що текст забуду. А потім все нормально вже освоївся, так нібито і не було цих всіх місяців відсутності.
Актор пішов добровольцем в Збройні сили України в квітні минулого року.
Ми радилися з дружиною, тому що у мене сім'я, я зараз не можу просто так сам за себе вирішувати і робити те, що мені заманеться. І я дуже вдячний своїй дружині за її мудрість і розуміння, і підтримку в цьому.
Я дуже поважаю це його рішення. Він для мене справжній супергерой, і не тільки тому, що він служить, він кожен день доказує цей свій статус.
Я дуже сумую за татом. Він дуже хороший, дуже хоробрий.
Сергій Мисечко, директор Житомирського академічного театру ляльок, говорить, що одного разу зустрів Костянтина з родиною біля лялькового театру і зрозумів, що Костя сумує за акторською грою, тому запропонував йому зіграти у виставі.
Ми так підібрали, якраз воно вийшло, і Під його двадцятиоднорічний ювілей в театрі. І він цю виставу, ну, також дуже любить. Переговорили, він жодної секунди не сумнівався і сказав: добре, гаразд, я буду.
Михайло Ткачук, актор лялькового театру, працює з Костянтином Мілько вже сімнадцять років.
Ми розчулилися настільки, що важко було грати, коли він і співає, і танцює поруч з нами, в одному ансамблі, в одному колективі. Ми ну, дуже такі розчулені.
Галина Черниш з онукою на виставі «Півтори жмені» або «Як ягнятко мандрувало» вперше. Жінка говорить, знає, що у виставі головну роль грає актор, який зараз служить в Збройних силах України.
Дуже гарна вистава і сподобалася. І дякуємо за те, що він захищає нас.
Мне понравилось, что ягня смогло такое маленькое помогти маме. Я такого никогда не видел.
Ось зайшов сюди, сцена, глядач, і ти розумієш, що да, тобі аж прям до сліз хочеться побути тут іще трошки довше.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять другого лютого у Житомирі буде хмарно, увечері можливий сніг. Температура повітря протягом доби від мінус двох до плюс одного градусу. У Бердичеві очікується хмарна погода без опадів. Температура від двох нижче нуля до одного градусу тепла. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус чотирьох до нуля. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від мінус трьох до мінус одного градусу. У Звягелі хмарно без опадів. Температура повітря від мінус двох до плюс одного градусу. У Овручі очікується хмарна погода. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від чотирьох до одного градусу нижче нуля.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.